Розпаковка новинок від видавничої групи «Основа». І це у нас хрестоматія для читання з творами для дітей від трьох до шести років. Доповнення серії «Довідник учня» з фізики та астрономії для дітей сьомих-одинадцятих класів. Продовження серії «Моя перша читанка», і це другий крок, який допоможе дитині покращити свої читацькі навички та почати читати вже більш великі та змістовні тексти. І остання книжка «Не нудьгуй», те, що треба для літніх канікул, у якій зібрано цікаві ідеї та поради для корисного та цікавого дозвілля. Ми готуємо для вас більш детальний огляд кожного з цих видань, але ви вже можете замовити їх на нашому сайті або пишіть нам одразу у директ.